Вітаю вас! Ефір на СТС продовжить програма «СумДПУ онлайн», яка ознайомить аудиторію нашого телеканалу з останніми подіями в житті Сумського педагогічного університету. Завершилася так звана друга хвиля вступної кампанії 2022 року, під час якої контингент студентів закладів вищої освіти збільшувався за рахунок тих, хто навчатиметься на комерційній основі. Наскільки вдалою вона стала для СумДПУ імені Макаренка, розповість відповідальний секретар приймальної комісії університету Ірина Іонова.
Хотілося б відзначити, що вступ цього року був справжнім викликом не тільки для батьків, вступників, а й для педагогічного колективу і приймальної комісії педагогічного університету. Дотримуючись головного принципу «життєбезпека», ми створили умови для дистанційної подачі заяв, дистанційних вступних випробувань на різні освітні ступені і різні форми навчання. Загалом у цьому році до нашого університету подали більше ніж 3600 заяв. На освітній ступінь бакалавр здійснювався набір за 43 спеціальностями. І у цьому році було зараховано на 15% більше студентів у порівнянні з минулим роком. На освітній ступінь магістр ми здійснювали набір за 34 спеціальностями і зарахували у цьому році у 2,5 рази більше у порівнянні з показниками минулого року. Загалом у цьому році наш університет зарахував студентів на 50% більше, ніж у минулому році. Хочу звернутися до вступників та студентів нашого університету. У ці скрутні часи, коли Україна загалом та Сумщина зокрема тримає фронт оборони, наш навчальний заклад тримає освітній фронт і займається підготовкою не тільки у галузі педагогіки, соціальної роботи та і інших галузей. Ми піклуємося про представників пільгових категорій, і на наш запит до Міністерства освіти і науки ми отримали 46 додаткових бюджетних місць для дітей-учасників бойових дій, дітей загиблих, сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування і інших пільгових категорій. Ми говорили про сьогодення, а тепер зазирнемо у майбутнє. Шановні потенційні вступники, запрошуємо вас на підготовчі курси, які спрямовані на підготовку для складання зовнішнього незалежного оцінювання з української мови, історії України, математики та англійської мови, будуть працювати дистанційно і розпочнуть свою роботу орієнтовно з 1 грудня.
Восьма за ліком міжнародна науково-практична конференція «Стратегії розвитку корекційно-реабілітаційної діяльності у національному і міжнародному вимірах» відбулася на базі кафедри спеціальної та інклюзивної освіти Навчально-наукового інституту педагогіки та психології.
За останні кілька років спочатку суворі ковідні обмеження, а згодом військовий стан в Україні аж ніяк не зменшили ані зацікавленість фахівців в Україні і за її межами щодо участі у цій конференції, ані їхньої кількості. Платформа Zoom у 2022-му об'єднала понад 220 досвідчених і молодих науковців, практиків, студентів, аспірантів і докторантів Сум, Києва, Кременчука, Кам'янця-Подільського, Полтави, Одеси, щойно звільненого Херсона і Бердянська, над яким невдовзі знову замайорить український прапор. А з іноземців у нас доповідачі з Польщі, Естонії, Сполучених Штатів і Великої Британії, які доповідали з перекладачами. Відзначу, що геть усі доповіді велися з сурдоперекладом фахівця кафедри, організатора конференції. Кафедра спеціальної та інклюзивної освіти СумДПУ імені Макаренка, яку віднедавна очолила доктор педагогічних наук професор Оксана Боряк, одна із законодавців наукової моди у галузі корекційно-реабілітаційної діяльності. У її складі троє докторів наук і професорів. Вона довгий час готує висококваліфікованих фахівців у цій галузі, які володіють глибокими знаннями у сфері надання освітніх послуг особам з особливими потребами. Учасники конференції як очно, так і дистанційно щиро привітали з днем народження її колишнього завідувача, доктора педагогічних наук, професора Тетяну Дехтяренко, побажавши їй довгих років щасливого життя під мирним українським небом і нових наукових звершень. Ця конференція покликана об'єднати зусилля науковців, створити можливості обміну думками, поглядами, пошуками шляхів вирішення проблем людей з порушенням психофізичного розвитку, удосконалення системи спеціальної та інклюзивної освіти. Головними ж напрямками роботи учасників конференції стали стратегічні питання реформування системи освіти осіб з особливими потребами, окреслення нових законодавчо-правових орієнтирів, презентація інноваційних освітніх технологій роботи з цією категорією осіб у загальноосвітньому просторі у контексті реалізації концепції інклюзивної освіти. Крім вельми насиченого цікавими доповідями пленарного засідання у рамках конференції «Стратегії розвитку корекційно-реабілітаційної діяльності у національному і міжнародному вимірах» відбулося кілька круглих столів, науково-методичних вебінарів, майстер-клас з розвитку орального праксису у дітей з порушенням мовлення з використанням спеціального логопедичного обладнання. А вінчав цей захід підсумковий круглий стіл з обговорення найцікавіших доповідей його учасників.
Відбулася шоста за ліком всеукраїнська студентська науково-практична конференція «Актуальні проблеми спеціальної педагогіки, психології та фізичної терапії», організована фахівцями кафедри логопедії Навчально-наукового інституту фізичної культури.
Метою цієї конференції, яка зібрала на платформі Zoom понад 70 учасників, стало висвітлення актуальних проблем наукових досліджень студентів закладів вищої освіти України щодо теоретичних та експериментальних досліджень у галузях спеціальної педагогіки, психології та фізичної терапії. Кафедра логопедії на чолі з професором Анатолієм Кравченком значно розширила суто логопедичний аспект цього заходу, долучивши до обговорення цілого комплексу проблем фахівців кафедри здоров'я, фізичної терапії, реабілітації та ерготерапії СумДПУ, а також колег з Харкова і Кам'янця-Подільського. Доповідачі торкнулися питань корекційно-розвивальної, психолого-педагогічної та реабілітаційної роботи серед осіб з особливими потребами, розглянули проблеми логопедичної допомоги дітям та дорослим, обговорили сучасні тенденції, напрями та перспективи розвитку адаптивної фізичної культури та спортивної діяльності осіб з особливими потребами. Не оминули увагою стан і перспективи оптимізації оздоровлення та реабілітації населення України, а також психологічний супровід осіб з порушенням здоров'я. З огляду на важливу наукову та практичну значущість представлених досліджень, за результатами конференції опубліковано збірник матеріалів обсягом 170 сторінок, у якому містяться 35 статей, підготовлених 26 авторами.
Тиждень, що минув, був вельми насиченим спортивними подіями за участі студентів і випускників СумДПУ імені Макаренка.
У Пущі Водиці на Київщині об'єднана баскетбольна команда СумДПУ збірна Полтавщини у статусі лідера групи 1 жіночої ліги України зіграла два матчі регулярного національного чемпіонату. У першому у боротьбі з рахунком 56-52 наша команда завдала поразки ДЮСШ УГСП Переяслав. Подвійна перевага у рахунку у стартовій чверті за сумсько-полтавською збірною 20-10, мінус 5 очок у порівнянні з суперницями у другій десятихвилинці 13-18, виграна 15-9 третя чверть і локальна перемога переяславських дівчат у заключному періоді 15-8, яка вже не вплинула на підсумковий рахунок матчу. Запекла боротьба тривала з першої і до заключної хвилини наступного матчу СумДПУ збірної Полтавщини проти дніпровського «Інваспорта» з ДЮСШОР 5. За дніпрянками перші три періоди. Наша ж команда спромоглася здобути локальну перемогу лише у четвертій чверті 19-15, але уникнути поразки від дніпрянок сумсько-полтавська збірна не змогла, незважаючи на відмінну результативність Надії Телешик – 35 здобутих очок. У «Інваспорта» з ДЮСШОР 5 це друга перемога у двох зіграних зустрічах сезону. У СумДПУ збірної Полтавщини перша поразка, яка відсунула команду на другий рядок турнірної таблиці групи 1.
Випускниця магістратури Інституту фізкультури, майстер спорту міжнародного класу Поліна Родіонова відзначилася у Люксембурзі, де відбувся міжнародний турнір лучників GT Open світової серії змагань у приміщенні. На шляху до фіналу вона по черзі перестріляла одну з господарок змагань – швейцарку, француженку, а у напівфіналі поступилася лучниці з Нідерландів, яка у підсумку стала переможницею. Натомість у бронзовому фіналі стріляла влучніше за ще одну представницю країни тюльпанів. Хокеїстки сумчанки, а це як випускниці різних років, так і студентки Навчально-наукового інституту фізичної культури педагогічного університету, готуючись до чемпіонату Європи, взяли участь у міжнародному індорхокейному турнірі Мабмер Кап 2022, який наприкінці минулого тижня прийняв німецький Гамбург. Підопічні заслуженого тренера України Світлани Макаєвої почали з поразки 4-6 від однієї з команд господарок турніру. У наступній зустрічі з хокеїстками Дюссельдорфа обмін 5 голами, а команду з Мангейма сумчанки переграли 8-3. Тож з 4 очками вони посіли друге місце у групі, а у матчі за третє місце поступилися хокейному клубу «Гамбург». Тож з 4 очками вони посіли друге місце у групі, а в матчі за третє місце поступилися хокейному клубу «Гамбург» 1-3. Переможцем же фінальної зустрічі став Дюссельдорф, з яким сумчанка, нагадаю, розписала результативну мирову у групі. Випускник Інституту фізичної культури СумДПУ Кирило Горобець виявився одним з найактивніших учасників вечора професійних бійців ММА у Сінгапурі, який відбувся 19 листопада. Його турнірною жертвою став бразилець Бруно Пуччі, зазнавши сьомої поразки у професійній кар'єрі. Для Горобця ж ця перемога стала 11-ю у статусі професійного бійця при двох поразках.
Отже, черговий випуск програми «СумДПУ онлайн» добіг свого кінця. Вже за тиждень о цій же порі ми знову зустрінемося в ефірі телеканалу СТС, аби ви були в курсі найцікавіших подій в житті Сумського педагогічного. Бувайте!